День міста Львова. Я пам'ятаю ті дні, коли на вулицях було безліч людей, їздили трамваї, перефарбовані в вишиванки, форуми, фестивалі, свята. Зараз все інакше. Дуже багато львів'ян, як і мешканців інших українських міст, на фронті. Вони захищають Україну. Я дуже хочу, щоб всі львів'яни повернулися в своє місто і відчули, що таке справжнє свято. І всі українці відчули справжнє свято від нашої перемоги, від завершення війни, від майбутнього, яке обов'язково буде хорошим і світлим. Хочу привітати всіх мешканців мого рідного міста з цим святом. Львів – це вічне місто. Для когось це Рим або Стамбул, а для мене, як і для більшості українців, нашим вічним українським містом, містом культури, свята, тепла, історії майбутнього є Львів. Зі святом!